Всім привіт! Ви на каналі Travel Влогів. І зараз я знімаю своє відео з Албанії, місто Дуррес. Бажаю вам приємного перегляду, покажу вам свій день. Я завітала на свою другу каву, і сьогодні вона не зовсім стандартна у мене, тому що буду пити каву з сирочком. Це, до речі, гарне поєднання, напевно, я його собі придумала. Напишіть, хто теж так куштує каву замість десерту сир. Прийшла я, до речі, вже знайомий заклад, який вам показувала. Це ті самі гусі, як я їх називаю. І в меню у них десертів нема, але мені й не хотілося, бо якщо б я хотіла десерт, я б пішла б в кондитерську, яких тут багато. А мені отак хочеться сиру. Зараз трошки, якщо вдасться, покажу вам свою компанію. Заклад справді класний, автентичний, тому що тут багато місцевих завжди, і це показник того, що вони знаються на тій кухні, яку вони їдять. Тут багато страв саме з таким албанським присмаком. І оці жіночки прекрасні, вони доповнюють мою другу каву своєю присутністю і доволі голосними розмовами. Спробувала сирочок, це кашкавал, це назва місцевого сиру. І кашкавал – це твердий сир. І, як я розумію, і за смаком відчувається, що це мікс, що тут не тільки коров'ячий, а тут ще й козячий намішаний. Дуже часто кашкавал – це мікс сирів. Козячий сир, він дає таку пікантність особливу, і кислинка відчувається, і такий присмак, от саме як козячого сиру. І шмат такий, тут грам 100 мені врізав. Не хочеш сир? Він сир не хоче щось. Ні. Ну, напевно, собаками не можна. А це будеш? Це буде. М'яско будеш? Я, до речі, знаю ще одне слово албанською, декілька нових слів. Кіт – це маце, а пес – це чені. Тобто я знаю, як собаку назвати собакою в Албанії. Чені. Ось такий гарний хлопчик. Дуррес — місто собачок. Скільки тут собачок? Дивиться закоханими очима. Прийшла друга собачка, в неї бірочка на вушку є. Тобто, прекрасно, чиста спідниця. Тобто вона вакцинована від сказу.
Мої подружки вже збираються, і я також буду збиратися на море. Піднявся вітер сьогодні, я не знаю, чи взагалі мене чутно зараз. І ми підемо з вами на море подивитися, тому що там хвилі, ну такі, просто як океан. То я покажу вам, що коїться. Ну, по моєму волоссю видно, що вітер ну, досить сильний сьогодні. Такого ще тут не було. Видува. Ось тут за столиком я сиділа, дивіться, буквально декілька кроків від гусі. І ми вийдемо подивитися, що там на морі коїться. О, це албанський антураж. Ось так тут все виглядає загалом. Але я вже звикла. Але головне – це море. І воно сьогодні просто скажене. Щось новеньке. Я не плавати, я чисто подивитися. Так, іду пісочком. Я такого тут ще не бачила. Боже, тут всі катамарани, напевно, знесло, що тут були припарковані. Пам'ятаєте? Вітер, хвилі. О, оце так. На пляжі майорить червоний прапор, тобто це означає, що купатися в морі не можна. Але сміливці, звісно ж, знаходяться, які лізуть і у таку воду, чому б ні. Я теж вирішила змочити ніжки в морі, щоб дізнатися, яка температура води, та розповісти вам. Вода не була надто холодною, проте мені було не досить приємно, тому що виносило якісь водорості, вони чіплялися за ноги, і такий нетривалий зв'язок з морем мені все одно не дуже сподобався. Візуально подобається, а ось заходити в воду тут, ну, якось не моє. Тому поспішила вже вийти з води і не шкодувала, що сьогодні без купальника. Прогулялася, роздивилася хвилі ближче, подихала трошки морем.
А потім вирішила, що варто прогулятися, і пішла до пірсу, на якому вже була декілька разів, який мені подобається. Це той пірс, там, де є місця для пляжників, і цікаво, що зараз у таку погоду він зовсім не підходить для відпочинку купального. Як бачите, хвилі тут ще більші, і виглядає все це ось таким чином. Дуррес у полоні стихії, таким я його ще не бачила, і я так передбачаю, що саме такою, зазвичай є зима в Дурресі. Певно, що море зимою ось так хвилюється, і вітер десь такий також всю зиму тут і є. І хоча лише кінець вересня, вже все натякає, що скоро і зимовий сезон буде, і треба десь зимувати. Але я вже і до такої демонстрації погоди вирішила, що буду зимувати не тут. Біля моря прохолодно, сиро, і це не моя тема. Але Дуррес я побачила різним, і мені це подобається. Ну, просто я вирішила, що сьогодні найкраща погода, щоб погуляти там, де я не гуляла. Я пішла далі набережною, що закінчується. Пам'ятаєте, я вам показувала, що там кінець, все, пісок, будівництво, нема проходу. Ну, пройшла там трохи далі, був там прохід. Тобто пішла набережну в бік порту далі, куди я ще ніколи не заходила. Оцей вітрець, він дуже живописно тут все підкреслює. Гуляти приємно зараз. Вітер дуже теплий і для прогулянок якраз добрий час. А тут життя продовжується, виявляється, ось такі будинки, готелі, люди, теж пляжі. Я думала, що тут вже нічого нема. Не бачила, то і думала, що тут нема продовження набережної. Тут ще пляжі, пляжі, пляжі. Прогулююся далі. Тут книжки продають, а тут такий продавець приємний. Продавець книжок. Чау-чау, давно їх не бачила. І дуже гарно тут дивіться, які готелі. Ого! Такий класний фасад гарний.
Тут затишно, тут, мені здається, більш такий усамітнений шмат пляжу, більш туристичний в тому плані, що тут гуртуються більші за розміром готелі, і тому тут менше прохідної зони, а гуляють тільки проживаючі в цих готелі. А зараз сезон закінчився і ніхто, крім мене, взагалі не гуляє. Я і чау-чау. Ой, якийсь пам'ятник. Якійсь жінці, напевно. Що? На мене схоже трошки. От зараз в цій частині набережної повністю турецький вайб, наче турецькі готелі. Змінюють один одне, тільки що був з басейном готель. Зараз трошки менший готельчик. Ось такі в них тут зони відпочинку, дивіться, м'які мішки. Цікавенько. Погуляти там, де ще не була. Он же майже порт. Ми з вами майже порту дійшли. Ось тут щось закінчується дорога. Шезлонг 200 лек, це 2 євро. Це отут. Ну, хоч ціну пишуть. 2 євро – це рекорд найнижчої ціни. Ну, це ж кінець сезону. Тільки що маленький албанець, ну як маленький підліток, запропонував купити покурити. Такий нормальний діалог двох незнайомих людей. Дійшла вже майже до порту. Ну тут вже точно вже кінець набережної. Буду розвертатися, йти назад. Дуже подобаються оці пухнасті штуки.
Зворотній шлях мій пролягав через знайомий уже заклад під назвою «Mol». Я вирішила в нього знов завітати. Минулого разу мені тут дуже сподобалося. Місце, як я кажу, інстаграмне, приємний інтер'єр, непогане меню. Сьогодні бачила власника, він розмовляє польською мовою. Цікавий такий харизматичний чоловік.
Тут я вирішила зупинитися після своєї прогулянки і зустріти захід сонця. Сонечко вже підсідало, вітер не вщухав, прилетіли комарі, які мене дуже кусали, а я тим часом замовила пінаколаду і намагалася нею насолоджуватись, не дивлячись на комарів. Пінаколада тут смачна. Рекомендую цей заклад, Mol називається. А далі звечоріло, і я зголодніла. Сьогодні якийсь день походів знайомими місцями. Не хотілося нового, і я знов завітала в l'amuse. Тут святкувала свій день народження, заклад цей високого рівню, він мені ще тоді запам'ятався, сподобався, і я хотіла тут ще провести час перед своїм від'їздом вже в інше місто. Тому сьогодні був якраз гарний вечір, щоб обрати суші, точніше рол собі тут. В меню багато варіантів, і можна і сет класний замовити, і роздивитися позиції нігірі та сашимі. Я обрала рол. Також у них тут є винна кімната, і взагалі тут такий сервіс на високому рівні. Мені, якщо чесно, досі трохи дивно, що в районі пляж ось такий крутий ресторан знаходиться, тому що тут трохи інший вайб у місцевості, і цей ресторан реально виділяється. Вони мають свою доставку і доставляють суші різними районами Дурресу, і цю доставку рекомендують одне одному. Я тут на день народження свій замовляла футомакі, сьогодні замовила Каліфорнію. Також вирішила скуштувати з такого гарного тунця, сказали, що дуже свіжий, сьогодні приїхав. І ось, якщо чесно, то роли були смачними, але не надто вразило, ну так теж бува. І на десерт вирішила замовити тірамісу. Тут більше цікавість перемогла, ніж апетит, тому що це можна назвати різними назвами, але це не схоже за смаком саме на італійське тірамісу. Тут якийсь крем був смачний, але точно не італійський. Та все одно саме ця вечеря була на найвищому рівні. А це відео добігає кінця. Ми побачимося у нових випусках з Албанії і не тільки. Ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, залишайтеся на каналі, бережіть себе. Слава Україні!